Луїс Френсіс Альберт Віктор Ніколас Маунтбеттен народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятисотого року у Фрогмор-хаусі, Віндзорі. Луїс Маунтбеттен був четвертою і наймолодшою дитиною в сім'ї принца Людвіга Олександра Баттенберга і його дружини Вікторії Гессен-Дармштадтської. При народженні отримав ім'я його світлість принц Людвіг або ж Луїс Баттенберзький. Його сімейство з обох боків має коріння гессенського дому. Батько Луїса – нащадок гессенського принца Олександра Баттенберга від морганатичного шлюбу, а мати – онучка королеви Вікторії. З початком Першої світової війни батько Луїса залишився вірний Великій Британії, відмовившись від будь-яких зв'язків, титулів Німеччини і навіть прийняв англонізовану версію свого прізвища – Маунтбеттен. В дитинстві Луїс побував в Російській імперії і близько познайомився зі своїми двоюрідними братами і сестрами, дітьми російського імператора Миколи Другого. Пізніше він активно виступав проти самозванців, які видавали себе за чудом урятованих Романових. Як і батько, Луїс пішов служити на королівський флот. Там він здружився з майбутнім королем Великої Британії Едуардом восьмим. Проте після його приходу до влади і після зречення їхні дружні стосунки обірвалися. Після натуралізації сім'ї в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році батько Луїса став маркізом Мілфорд Хейвеном, а Луїс, як молодший син пера, отримав титул лорда. п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Луїс, паралельно проходячи військову службу на флоті, вступив до коледжу Христа у Кембриджі. Там він протягом двох років навчався на військового інженера. Після завершення навчання у березні тисяча дев'ятсот двадцятого року відправлений відбувати службу на лінійному крейсері Ейч ем ес Renown у супроводі Едуарда восьмого. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року Луїса було підвищено до звання лейтенанта і переведено спочатку на лінійний крейсер Ейч ем ес Repulse, а в січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Ейч ем ес Revenge. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Луїс Маунтбеттен одружився з Едвіною Ешлі, онукою едвардіанського магната Ернеста Кассела. Під час медового місяця вони перебували у Голлівуді, де для них спеціально був знятий фільм за участю Чарлі Чапліна. Від їхнього шлюбу народилось дві доньки – Патриція і Памела. Відносини між подружжям були досить бурхливими, вони подовгу сварилися і зраджували один одному, особливо у тридцяті роки. Леді Едвіна померла у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Луїс пішов навчатися у Королівський військово-морський коледж у Грінвічі. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році відправлений відбувати службу на броненосці Ейч ем ес Центуріон резервного флоту Королівських військово-морських сил. Служив під командуванням адмірала сера Роджера Кейса. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року його підвищили до звання лейтенанта-командира. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Маунтбеттен призначений командувачем есмінця Ейч ем ес Дайрінг. тридцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року отримав звання капітана, а в червні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року призначений командувачем есмінця Ейч ем ес Келлі.
Луїс Маунтбеттен був рідним дядьком Філіпа Единбурзького і троюрідним братом королеви Великої Британії Єлизавети Другої. Саме він став Філіпу як за батька, допоміг у важкий момент. Також завдяки ньому принц вступив до військового училища у Дартмуті, а у майбутньому Філіп і Луїс будуть любити потусити. У Другій світовій війні Маунтбеттен командував п'ятою флотилією есмінців, здійснив ряд важливих і сміливих операцій, винайшов маунтбеттенівський рожевий колір камуфляжу. До тисяча дев'ятсот сорок другого року користувався особистою підтримкою Вінстона Черчилля в усіх діях, але в ході операції «Битва за Д'єп», на якій сам наполягав, зробив помилку, і втрати союзних військ склали три тисячі шістсот двадцять три піхотинців, п'ятсот п'ятдесят п'ять моряків та сто дев'ятнадцять літаків. Репутація була підірвана. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року призначений верховним головнокомандувачем союзних військ Південно-Східного округу Азія. При співпраці з американськими командувачами Бірма була звільнена від японців, а у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року лорд Маунтбеттен особисто прийняв японську капітуляцію в Сінгапурі. Надалі репутація Луїса була відновлена. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році король Георг шостий зробив його віконтом бірманським за звільнення Бірми від японців, а в жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року графом Бірманським. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році завдяки симпатіям прем'єр-міністра Клемента Етлі Луїс Маунтбеттен став останнім віце-королем Індії, а згодом і першим генерал-губернатором Індії. За його керівництва Індія проголосила незалежність. Користуючись авторитетом серед індійських князів, а також підтримуючи добрі стосунки з першим прем'єр-міністром Індії Джавахарлалом Неру, намагався отримати згоди усіх лідерів на проголошення єдиної незалежної Індії. Але його спіткала невдача, і як наслідок відбувся розділ Британської Індії за релігійною ознакою на держави Індія і Пакистан, а згодом від останньої відокремився і Бангладеш. Після одруження Філіпа і Єлизавети зайняв важливе місце в житті королівської сім'ї. Він вважав, що юна принцеса після сходження на престол має оголосити про початок правління династії Маунтбеттен. Проти такого рішення виступлять Проти такого виступлять королеви Марія та Єлизавета, а саме королева матір. Після повернення на батьківщину Маунтбеттен з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки командував ескадрою крейсерів Середземноморського флоту. З тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки займав пост четвертого лорда Адміралтейства, а потім призначений командувачем Середземноморським флотом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році став першим морським лордом. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки очолював штаб оборони Великої Британії. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році став головою військового комітету НАТО. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році пішов у відставку і був призначений губернатором острова Вайт.
яким був до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. На те, що лорд Маунтбеттен покинув службу, повпливав тодішній прем'єр-міністр Гарольд Вільсон, проти якого лорд Маунтбеттен навіть хотів очолити переворот. Але королева вчасно втрутилася і порекомендувала не лізти в ці справи. У нелегкий час для принца Чарльза лорд став йому допомагати, як колись допомагав Філіпу. Чарльза Луїс любив як свого сина. Саме він йому порадив колись почати листуватися з колишнім королем Едуардом восьмим. Але був інший момент, коли лорд Маунтбеттен був проти відносин Чарльза з Камілою, яку юний принц дуже кохав. Лорд разом із королевою матір'ю навіть розробляли плани, як зробити так, щоб вони розійшлися. В сім'ї Луїс мав прізвисько Діккі, і всі його називали Діккі Маунтбеттен. Лорд Маунтбеттен багато займався встановленням міжнародних гуманітарних зв'язків, був засновником і першим президентом United World Colleges. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року лорда Маунтбеттена вбили внаслідок терористичного акту, організованого Ірландською республіканською армією. Тоді Луїс пішов на рибалку з онуком, який теж загинув під час цього акту. Похований лорд на кладовищі Ромсей Еббі у Гемпширі. Протягом багатьох років лорд Маунтбеттен мав сильний вплив на королівську сім'ю. Він став як за батька принцу Філіпу та допомагав майбутньому королю Чарльзу у формуванні особистості.